Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А, знаєте, я сьогодні розмірковував над деякими речами, і дуже часто я підбадьорюю людей ось своїми роздумами, текстами з Біблії, і дещо ще додаю те, що може з свого досвіду. Але сьогодні я би сказав би ось що. Я сьогодні вранці встав і дуже гарний ранок. Знаєте чому? Бо вчора ввечері у нас було сорок один сорок два, показувало на градусників в затіньку, і так це було спекотно. Вночі пройшов дощ, і я вранці встав, у нас так двадцять градусів, і це так комфортно. Але я, Бог дав мені, я згадав все те, що було у мене в думках, було на серці, що десь там ропот був, десь вже таке ось щось коливало моє серце. І я поміркував про те, що, що би собі я сказав. Можливо, це і згодиться іще для багатьох людей, хто будуть слухати і бачити це відео. І я подумав про те, що дуже важливо е, мені залишатися вірним. Дуже багато людей зупиняються в своїй вірності десь в своєму, в своєму житті і залишують те, що вони робили, залишують те, що було, до чого була посвята, і вони забувають про те, що вірність завжди має нагороду. І я собі розміркував про те, що дуже важливо а, триматися вірності, незважаючи ні на що. Я згадав, як Христос був вірний, він мав великі випробування, згадав вірність Йосипа, Даниїла, згадав вірність апостолів, згадав дуже багато людей, які були вірними. І потім згадав про те, що в об'явленні написано, щоб ми були вірними, бо є за це винагорода. І ми читаємо об'явлення два десять, і тут таке підбадьорення: будь вірним аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Знаєте, не один олімпієць, не один спортсмен, він не отримує своєї нагороди, якщо він не дійшов до фініша, якщо він е, залишив десь посередині. Я собі згадав про те, як колись одного разу піднімався на Говерлу, і там є така, е, є така говерляночка, до неї дійшов і думаю, ну все, край, вже піду назад.
Але, знаєте, підбадьорили мене друзі, які були разом зі мною, і я дійшов таки наверх. І я був дуже радий тому, що я, ну, якби побачив згори дуже багато що. І тому будь вірний аж до смерті, дам тобі вінець життя. Коли я розмірковував про, про вірність, то я би сказав так, що в парі до неї дуже важливо терпеливість. І я хочу сказати, що дуже мало людей, які люблять терпіть. Їх майже немає. Якби ми були, ми терпимо, бо так би в житті трапляється, але я би сказав так, що ніхто не хоче нічого терпіти. Всі хочуть все і нараз, і хочуть, щоб все було бистро, швидко, і щоб все там, любі випробування, все за... а вони так би бистро скінчалися. Але, знаєте, я собі розмірковував про слова Яківа, який казав наступне перше післання, перший розділ післання Яківа, четвертий віршик, він каже так. «А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало». І ну, це дійсно так, бо терпеливий він краще за мужнього. Я собі згадав сьогодні вранці, що скільки разів було таке, що ну, ще трошки потерпи, і воно все владнається, воно все прийде до свого якогось краю логіки. Але я так би то кидав і тоді робив двійний обсяг чогось, щоб досягнути того, що треба було трошки потерпіти. І терпеливість в житті, вона допомагає, як тут кажуть, що вона має досконалий чин в нашому житті. І тому сьогодні вранці я згадав про те, що в нас місяць не було дощу, була така неймовер, неймовірна спека. І сьогодні я мав таку велику насолоду, бо було прохолодно вранці, і це принесло задоволення. І знаєте, наступне, коли я розважав про терпеливість, я згадав про те, що інколи от ця мужність, до якої покликує нас Господь, вона нам так необхідна, дуже необхідна. Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий віршик, підбадьорення таке: «Ось я заповідав тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся, не бійся, бо з тобою Господь твій Бог у всьому, куди тільки підеш». І це надихає. Не жахайся і не бійся, що будь мужнім. І коли ми проходимо це наше е, Наше життя, і знаєте, тепер в Україні дуже багато всього того, що дійсно воно викликає і жах, і жахіття, і острах. Знаєте, ми не так давно пережили той великий такий обстріл, і дуже багато людей загинуло. І, знаєте, моя донька, вона мені подзвонила, каже, що ніколи не мала такого страху, як оце тепер, бо був прильот, каже, мій великий будинок на двадцять п'ять поверхів, він аж підстрибнув. І знаєте, я собі нагадав, це те, що сказав Господь до Ісуса Навіна. Він каже, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь Бог у всьому, куди тільки ти не підеш. І я зважив на те, що він каже, що я тебе не полишу, я тебе не покину, тому будь мужній. Він каже, що і тоді, коли ти оцієї в долині смертної тіні, то здіймись на Божу гору, щоб побачити, що я йду з тобою. Не бійся. І знаєте, інколи сказати не бійся, ну, набагато просто, чим це витримати і мати. І тому, що для цього так потрібно? Треба посвята. Посвята свого життя для Господа, щоб виконати те, до чого Він покликав, і ти будеш бачити Божу руку в твоєму житті. І Павло про це каже так, ми читаємо Римлянам дванадцятий розділ, перший віршик. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І дуже важливо, щоб в своїй посвяті ми не зупинилися, не зважаючи на всі обставини. Такі обставини, чи як то та спека, чи як е, страхіття цієї війни, ніколи не полишать те, до чого покликав тебе Господь. Чому? А тому що згадаємо перше, про що ми сьогодні розмірковували, бо він каже, будь вірним аж до смерті. Чому? Бо я дам тобі вінця життя. Це важливо. І знаєте, я собі е, з часом, е, коли ти робишся все більш і більш дорослим, е, ось, розумію, що важливо не втратити е, той Божий огонь, щоб він не згас в твоєму серці. І я завжди розмірковую про це дуже практично. А коли ми, що б ми не робили, але коли ми палимо вогнище, чи ми там ще щось міркуємо робити, чи якусь кулінарію, але це все на вуглях, то що, вогонь горить доки, доки ти має то паливо. І ми кладемо або дрова, або вуголь, або ще щось. І я собі розмірковував, що дуже важливо, щоб той вогонь не загас. І що то є таким Дуже важливим паливом. І коли ми читаємо Луки дванадцять сорок дев'ять, Господь каже так: я прийшов, я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Дуже важливо, аби він прийшов і приніс той вогонь. Вогонь Божої благодаті, Божого життя, життя Ісуса в нас і через нас. І дуже важливо бути носієм Божого вогня. Знаєте, і чому? А тому що Господь до нас до того покликав. І чи ми, чи я розмірковую про це, чи мій вогонь не загас. Знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, там є таке е, Боже повеління, каже, щоб вогонь на жертвовнику горів і не згасав. І це дуже важливо, чи я підкидую це, чи я віддаю своє життя для нього, чи я для того, щоб горіло, я наповнюю своє серце словом, його обітницями, чи це запалює моє життя, чи я не згас для Господа. Знаєте, інколи е, я розмірковую про це, що, Господи, допоможи мені не стати християнином, в якого такі тусклі, погаслі очі, такий, який оце, знаєте, вже все, я вже все. І для цього треба підбадьорення. Господи, нехай Твій вогонь Духом Святим палає в нашому житті, в моєму серці. Нехай це буде помітно не тільки мені, а й тим, хто навколо. Господи, і це важливо. Знаєте, ще про що я собі розмірковував, що дуже важливо, бо Господь каже про те, що я його дитина, а Святе Письмо говорить, що я християнин, то есть я ношу Його ім'я, ім'я Христа, чи я не втратив цю кваліфікацію. Знаєте, це важливо. І тому дуже важливо не зупинятися в навчанні, в пізнанні, бо Божа благодать, вона помножується через пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Мені дуже подобається Павло, бо він говорить так, апостол, він говорить так, що я все, ну, я все, все рахую за такий мотлох, за, за сміття, аби тільки пізнавати Господа мого Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні дуже важливо, чи я не втратив свою кваліфікацію, свою кваліфікацію як його дитини, як, як його учня, і свою кваліфікацію як служителя, який Господь покликав мене, чи я не втратив. Це дуже важливо. Чому? Опять-таки, давайте ми звернемо на те, з чого ми починали. Бо він каже, будь вірний до смерті, і що? Я дам тобі вінця життя. Знаєте, і ще одне, що, на що я сьогодні зважив, і ще і ще раз хотілося б і себе, і вас підбадьорити. Дуже важливо, щоб Я розумів ту мотивацію, ті цінності, які рухають мене в житті. І дуже важливо, що якщо цією мотивацією і цінністю є Божа любов, і любов, яка рухає до Бога та до людей. І, знаєте, Господь каже, щоб я любив Його, причому любив як? Всім пізнанням, силою, розумом, своєю дією і також людей. І знаєте, Павло, не буду сьогодні це читати, просто прочитайте перше Коринтянам, тринадцятий розділ з першого віршика. Він говорить про те, що все втрачає сенс, якщо не рухається любов'ю. Все втрачає силу, якщо в ньому немає любові. І знаєте, це важливе нагадування. І я сьогодні розмірковував про те, чи те, що мене рухає, це тільки мій обов'язок, чи може просто моя посвята, що рухає мною. І знаєте, я собі зауважив, що важливо розмірковувати і докладатися до того, щоб я рухався у любові любов'ю, бо тільки це те, що задовільняє е, мою посвяту у Господі, що дає результат. Бо любов, вона повинна рухати моїм життям. І знаєте, до цього а, також треба розуміння в чому? Розуміння в тому, що коли я наповнений любов'ю, то це є результат. Це рухає мене до дії, до мого пізнання, до Господа і до е, моєї дії в добрих ділах. Тому сьогодні, знаєте, ще і ще раз хочу сказати, я був дуже задоволений, коли вийшов і почув таку велику свіжість. Коли оце все, дощик пройшов, він дав таку насолоду, прохолоду. І я згадав, як казав Соломон, що не завжди так буде. І сьогодні є, і сьогодні є ця прохолода, може ще, бо ще літо, ще далі може буде спека, але це мені принесло велике задоволення. Я сказав: Господи, дуже дякую тобі. Бо ми вже тут благали і молили: Боже, дай хоч того дощика. І хороший дощик, гарний такий пройшов. Не було такої бурі, да, гриміло, да, блискавка була, але був гарний дощик. І це принесло для мене таку насолоду. Я сказав: Господи, нехай твій дощ, Твого духа, Твого слова, Твоєї любові, нехай він сьогодні зійде на почву мого серця, на землю мого серця, щоб я міг принести того плода в тридцять, шістдесят чи в сто крат. І тому хай Господнє благословіння сьогодні буде для нас. Давайте ми ще і ще раз зважимо і подивимося на нашу вірність, на нашу терпеливість, на мужність, на посвяту, на вогонь Божий в нашому серці, на нашу кваліфікацію, чи це задовольняє серце Бога, і на любов, яка є досконалістю в нашому житті. То хай Господь благословить кожного з нас. Будьте благословені. Ми помолимося. Боже, ми сьогодні дуже вдячні.
Я дуже вдячний тобі, Господи, що ти відповів на, а на молитву, і трохи прийшла ця хоч невеличка, але прохолода і свіжість від дощу. І, Господи, дякую, що ти нагадуєш, що рясним дощем благословення є Твоє Слово, є Дух Святий, який зливається любов'ю Твоєю в наші серця. І тому, Боже, допоможи нам бути вірними, мати терпіння, мати кваліфікацію, мати посвяту, щоб Твій вогонь ніколи не згасав в нашому житті. І допоможи нам, Господи, чекати на зустріч з Тобою, щоб отримати цього вінця з Твоїх рук. Боже, дякуємо Тобі за все. Вклоняємося Тобі, величим святе Твоє ім'я. Будь благословен наш Господь в нашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь захистить вас, де б ви не були, вас, ваші сім'ї, діточок, онуків, друзів, близьких, рідних, церкви. Господи, нехай Твій захист, Твій покров буде над кожним. І хай кожна людина сьогодні відчує Твоє благословіння. Будьте благословенними в цьому дні в ім'я Ісуса Христа.